Торгівельна мережа «Рай побутової техніки» лише набирає комерційні оберти. Стартовий майданчик в Глобино та потужні розширення, відкриття магазинів в Семенівці та Хоролі – це лише перші кроки до великих бажань покупців Полтавського краю, які завжди в пошуку якісних товарів побутового призначення. А ви таке чули? Може, чули, але ж не бачили. Мережа магазинів «Рай побутової техніки» знову розширює свої горизонти. 15 листопада 2025 року в місті Лубни за адресою Ярмаркова площа, 5. Відкриття нового магазину «Рай побутової техніки». Завітайте найближчим часом. Вигідні і край необхідні придбання на полицях магазину чекають на вас. І найважливіше – сервіс та гарантована якість товару, привабливі ціни і кожного разу дуже гарячі пропозиції. Частіше бувайте в раю, полюйте за знижками, і ви не прогадаєте. Рай побутової техніки у Лубнах на Ярмарковій площі, в будинку номер 5 – це новий магазин улюблених товарів для вашого якісного комфорту вдома та на роботі. Полтавський край розширює побутовий рай різноманітної побутової техніки і відкриває нові горизонти для покупців. Тепер в Лубнах, Ярмаркова площа, 5. Заходь і вибирай, адже це твій рай.